Вітаю, друзі, на черговому випуску новинного дайджесту по FIFA двадцять три. Тож вліпи вподобайку, підпишись на цей канал, а також не забудь натиснути колокольчик, щоб не провтикати нові відео. Давай разом глянемо, що нового у світі FIFA. Поїхали! Якщо тобі потрібні монети, хочу порадити тобі мого партнера Shop for Games. В них все надійно, швидко, ти будеш задоволений. При замовленні монеток вкажи промокод NoobFifa і отримаєш знижку. Посилання на їх сайт ти знайдеш в описі каналу, а також в закрепі.
В кінці відеоролику буде невеличкий pack opening. Також в одному з звичайних паків я зловив легенду, тому додивіться до кінця цей відос. По традиції почнемо з завдань. І у нас нова срібна зірка. Каору Мітома, представник Брайтону з Японії, Прем'єр-ліга, сто сімдесят вісім сантиметрів зросту, medium low в атаку і в захист, права нога, чотири на три скіли та weak foot, позиція Л П, також йому можна змінити на позицію лівого вінгера, а також лівого атакуючого захисника. Дуже непогані показники швидкості: Acceleration дев'яносто три, Sprint вісімдесят два, чудовий finishing вісімдесят чотири для срібної картки, Short pass вісімдесят три, Long pass шістдесят дев'ять, підкрутка сімдесят п'ять, штрафні удари сімдесят, Agility дев'яносто чотири, баланс сімдесят два, трохи навіть має захисних параметрів, тому його можна, в принципі, використовувати на лівому захиснику для срібла. Я думаю, цього дефу буде достатньо йому підтягнути його трошечки стилем зіграності. Стаміна вісімдесят, сила сімдесят, агресія шістдесят сім. Удари швидой і технічний дріблінг. Прикольний хлопчик, треба його виконати. Давайте далі перейдемо до S B C. Вокер Зімерман, представник Нешвіля, США, Ліга М Л С, на позиції центрального захисника, сто дев'яносто один сантиметр зросту, medium high в атаку, захист. Це гарні показники для захисника. Права нога, два скіли, три weak foot, непогано. Acceleration сімдесят дев'ять, Sprint сімдесят дев'ять, непогано. Short pass вісімдесят два, long pass вісімдесят, Agility баланс шістдесят на шістдесят два, таке собі. Але дуже круті захисні показники. Стрибки вісімдесят дев'ять, гра головою вісімдесят сім, стаміна вісімдесят три, сила дев'яносто один, агресія вісімдесят сім. Е, Для ліги М Л С це крутий гравець, можна його зібрати собі для колекції. О, де дуже дешево. Е, По футбіну, до речі, одинадцять тисяч п'ятсот цінник. Я собі його точно зберу. Якісь там будуть дублікати, і ми з дублікатів їх обов'язково зберемо. вісімдесят четвертий рейтинг, два гравці треба. Загальний рейтинг мінімум вісімдесят два. Чудові умови, треба забирати. F G C Challenge номер вісім. Отримав пак за двадцять тисяч, дванадцять гравців, шість золотих, шість срібних, шість рарних. І які умови? Клубів мінімум два, гравців з одної ліги максимум п'ять, рарних гравців мінімум один, загальний рейтинг мінімум сімдесят п'ять, загальна хімія мінімум двадцять три. Обов'язково зберемо цей пакет також. Отаку зборочку віддам.
До побачення, пацани. Ще раз нам видають оцей пік, ніби ітоги року чи щось типу того. Ми можемо тут отримати одного з двох гравців, які були в S B C в період ем, листопаду. І тут вимоги, нагадаю вам, і собі також. вісімдесят шостий рейтинг два гравці, загальний рейтинг мінімум вісімдесят чотири. Ну, наскільки я бачив, там таке лайно падає. Ну, може вам випасти якийсь Мессі, можливо. Або якщо ви не збирали там того самого Вальверде. Все інше там падають всякі гівню, гівнюки падають слабенькі. Тому не рекомендую до зборочки. FIFA World Cup Challenge Belgium отримав пак за двадцять п'ять тисяч, дванадцять предметів, гравці, а також розходні матеріали, всі золоті, всі рарні. Гравців з Бельгії мінімум один, гравців з одної ліги мінімум п'ять, гравців з одного клубу мінімум два, золотих мінімум три, рарних мінімум п'ять, загальна хімія мінімум двадцять чотири. От таку банду я віддаю. Come on. FIFA World Cup центральні матчі. Загальна нагорода за повну зборку всіх чотирьох S B C у нас пак за тридцять тисяч, включаючи дванадцять гравців, шість золотих, шість срібних, всі рарні. Перша зборка Гана, Уругвай, мінімум один гравець, країн регіонів максимум п'ять, гравців з одної ліги мінімум три, загальний рейтинг мінімум сімдесят, загальна хімія мінімум чотирнадцять. І отримав пак за п'ять тисяч, дванадцять предметів, включаючи розходники і гравці, як мінімум десять золотих, один з них рарний. Друга зборка Японія або Іспанія, мінімум один гравець, ліг мінімум три золотих гравців, мінімум два, загальний рейтинг мінімум сімдесят два, загальна хімія мінімум вісімнадцять. І отримав пак з дванадцятьма гравцями, чотири золотих, чотири срібних, чотири бронзових, один рарний. Третя зборка гравці з Коста-Ріки або з Германії мінімум один, клубів мінімум три, гравців з одної країни регіону максимум п'ять, рарних мінімум чотири, загальний рейтинг мінімум сімдесят чотири, загальна хімія мінімум двадцять два. І отримав пак шістю золотими гравцями, три з них рарних. Четверта зборочка Камерун або Бразилія мінімум один, гравців з одної ліги мінімум чотири, гравців з одного клубу мінімум три, рарних мінімум два, загальний рейтинг мінімум сімдесят шість, загальна хімія мінімум двадцять шість. І отримаємо пак з дванадцятьма гравцями, чотири золотих, чотири срібних, чотири бронзових, три рарних. Це ми також все зберемо, в кінці відеоролика відкриємо. Ну що, почнемо пак-опенінг. Давайте з цього. Родріго. Родріго. Повернувся до мене. Я його здавав в ес бе че якийсь. Лукас Васкес. Щось це ми по реалу погнали. Може мені Мілітао дадуть, я не знаю, хоча б. Він же ніхіра не коштує, але в нього можна пограти. Або Рюдігера якогось. Вінісіуса не треба, дякую. Можна Бензема. Від Бензема не відмовлюсь.
Це прокляття мене продовжує вже спіткати скільки? Місяць? Міс... Більше місяця мені нічого не впадає. Зовсім нічого. От просто нуль. Зеро. Зеро. Просто йдемо по порядку. Навіть вісімдесят три плюс. Ой, фу, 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 фу. Фу, пішов нахуй. Пішов нахуй, кажу, блядь. Пішов нахуй, виродок їбаний. Поїхали далі. вісімдесят три плюс. А Рауха, він в мене є. Він в мене вже є. Кайл Уокер був, до речі. Not bad. Просто вообще нічого не падає. От взагалі. Шмайхель, як ти заїбав. Розумію. Той дроп, який ми заслужили. Та ну ви знущаєтесь вообще ж нічого. Ну алло. І спроц. І шпроц. Зате скільки в мене карток всяких різних, кому не потрібних. Це хто? <laughs> Сука, ти, блядь, прикалуєшся чи що? Я тільки тебе, блядь, викинув. Коротше, позавчора був Шмейхель, сьогодні Араухо. Жора. Жора — це непогано. Ну, пейс такий у цих арабів просто капець. Бігуни, блін, страшні.
Взагалі нічого не падає. Просто зовсім. Як же ж так? Як же ж так? Цікаво. О, жетон драфта. Це топчик. п'ятнадцять ка на базу. Супер. Хоч щось цікаве випало за мільйон тисяч наборів. Останній пак. О, легенда! Але!
Can't even just concentrate. Came here to get this money straight.
О-хо-хо-хо-хо-хо!
Shorty wanna fornicate, that's why she tryna congregate.
Це топ!
Stare me up and down the chat, she wanna lead me through the rap.
Барнс! Сюди його!
Tryna see what's good with that.
Блін, перший раз ловлю легенду.
Cause honestly, that ass is fat. It's round and fat.
Це вообще кайф.
I'm down with that. Down to stack, down to smash. Find a place to cut me.
Боже, як приємно.
We got lucky at the laundromat.
Дякую, спорт. Нарешті хоч щось, бляха, впало.
Ladies folded clothes and shit. Mad decent exposure and more people recording us.
Просто за мільйон тисяч паків, бляха.
Knock it down like I'm Ken.
Він продаваємий?
What about all the What about all the clothes you wear?
Я сподіваюся, що він продаваємий.
What if you roll a spliff because you know I smell that Doja here? Pass that shit.
Бляха, він untrade.
Just hold it.
Ідіть в сраку і спорт, серйозно. Він ніхера не коштує сімдесят тисяч, але, бляха, був би він продаваємий, ну блін. Ай-яй-яй-яй-яй. Давайте, знаєте що, давайте на всі, на всі картки зберемо ще піків сімдесят вісім плюс. Та повідкриваємо. чотири на чотири, ліва нога, медіум, медіум. На ЦАПі він непогано себе должен почувати. Файний шот, швида, дріблінг. У нього agility баланс такий собі, який там в сраку дріблінг. Ні, це сміття. Блін, ну все одно приємно, ачівка. Легенду зловив. Топ. одинадцять піків. Давайте подивимось. Це мені дали легенду, і тепер пішов нахер, нічого тобі взагалі не буде падати. Більше вісімдесятого рейтингу. А, ну вісімдесят три один. Вау.
вісімдесят четвертий, довбана рулетка. Ну, вісімдесят третій. І яка ж херня, боже. Ну, зібрав цього бістяру. Нехай буде в клубі. В ем ел ес піде. Я вболіваю за США, тому думаю, він апнеться ще.
Друзі, якщо сподобалось відео, будь ласка, лайкоси, коментарі. Тож будемо прощатись. Слава Україні! Покеда!
Погнався пездець, заблудився пездець, загубився пездець, зірвався пездець, погнався пездець, заблудився пездець, загубився.